Сталкери, це полковник Коршунов. Зона залишатиметься закритою для відвідувачів до 20 листопада, допоки варта не закінчить свої службові справи. Вважайте, що я даю вам час краще підготуватися. Кінець зв'язку. Да ти, певно, знущаєшся з мене. Серйозно? Знову? Ах, дайте вже мені спокій.
Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Глітчер. До зустрічі в інших відео.